Куца Фенька. Десять літ фентила Фенька в модній міні-юбці. Але пари відшукати не вдалось голубці. І не знала б наша Фенька, як їй бути далі, та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що жінкам допомагають женихів шукати. Жова Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і нашкрябала записку на вузенькім бланку. Е, відшукай мені машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, був не п'ющий, не курящий і до гроба вірний. В заключение сообщаю свой портрет примерный. У мене талія изящна, і фігура стройна, і за прочее остальное тоже я спокійна. Підписалася під бланком, ще й черкнула риску, вклав учений у машину Фенчину записку і дала машина Фенці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку. Чудодійний борщ. В темну нічку стука хтось до хати. Гей, хазяєчко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам, я боєць піхоти. Позавчора йшли ми крос, я відстав від роти. Дві доби не їв ні крихти, приморозив ноги. До своїх дійти не зможу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, ви мужчина, це мені опасно. А солдат зубами скрегоче, що ж тут страшного, я ж голодний, холодний, чи мені ж до того? За дверима той же голос. Та воно то ясно, темна ніч, а ви мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче, що ж тут опасатись, я ж голодний, холодний, не почну ж кусатись. Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, насипає борщ тарілку, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже, досить. Ти прекрасна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стаю опасний. Дякую, зі святом вас!